Сьогодні ми вирішили трошки прогулятися з дітьми, і коли ми прогулялися, вирішили відвідати такий заклад, як котлета по-київськи. Дуже багато відгуків за нього ми отримали і думали сходити самі. Я скажу так, заклад такий новенький, чистенький, все, знаєте, так дуже гарно зроблено. Замовляли ми на першому поверсі, а вже куштували на другому поверсі. Що ми взяли? Це такий набор був, туди входить картопля фрі, котлета по-київськи і кока-кола. Все було гаряченьке, дуже смачна картопля фрі, я можу так сказати, краще, ніж в Макдональдсі. І котлета дуже була смачна, я брала класичну, хоча там декілька видів котлет є, можна вибрати любу. І брала ось такий десерт, це торт по-київськи, дуже смачний, мені сподобався. І, звісно, ми, дівчата, відвідуємо туалет, хочу показати, дуже такий, знаєте, симпатичний, естетичний, в чорному кольорі, ну ось показала. Так що туалет дійсно класний. І ще відвідали такий заклад, як Перепічка. Ну, мені здається, хто гуляє на Хрещатику, це така традиція взяти перепічку. Вона, знаєте, дуже запашна, дуже пахне, ми як їхали в машині, але вже ми її куштували вдома. Ми приїхали вже додому, Ральф нас чекає, щось без настрою. Чого ти без настрою? І хочу поділитися, що я купила в Аврорі. Якщо чесно, думала зайти за одним, а купила, як завжди, все потроху. І так, розпаковка в Аврорі. Ось такі взяла прокладки жіночі, по десять штук іде, дуже мені подобається, користуюсь ними майже вже десь три роки. Салатові такі подобаються і такі жовті подобаються, жовті найбільш подобаються. Вони коштують по тридцять чотири гривні упаковка. Це вони без акцій, іноді бувають по акції. Далі взяла ось такі ще щоденні прокладки, теж дуже давно їми користуюся, тут сорок штук, і по акції вони коштують зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Я взяла ось такий ванільний цукор, мені е, подобається, в принципі, ця, ця фірма. Я вже брала розпушувач тіста, він гарно працює, гарно себе веде. Тут, е, здається, сто п'ятдесят грамів, так, да, сто п'ятдесят грамів, і такі, така баночка ванільного цукру коштує двадцять сім гривень. Ще взяла сухарі панірувальні, взяла дві упаковки ось такої фірми. Вперше беру таку фірму, буду знати, не знаю, тут є сто грамів. І е, такий пакетик коштує п'ять гривень, я взяла два, у мене вийшло на десять гривень. Взяла ще лимонну кислоту цієї ж фірми, теж взяла два пакетика, але тут іде дев'яносто грамів, тут погано видно, ось так, іде дев'яносто грамів, і така лимонна кислота коштує дев'ятнадцять гривень.
Ще взяла ось таку дошку, мені вона, знаєте, дуже сподобалася, мені треба дошку замінити. Такий гарний в неї розмір, вісімнадцять і п'ять на двадцять вісім і п'ять. Ну, мені сподобався цей жовтий колір. На відео трошки не такий колір, а вживу ось супер колір. І така дошка коштує двадцять чотири гривні. Далі взяла ще соєвий соус теріякі, дуже багато гарних відгуків за нього. Тут у нас двісті мілілітрів і коштує такий соус двадцять дев'ять гривень. Була акція на Містер Мускул для вікон. Ось така запаска, коштувала п'ятдесят п'ять гривень. Там, в принципі, є дешевший такий для скла, він теж гарно працює, але я думаю, ну, акція, візьму Містер Мускул п'ятдесят п'ять гривень. Гарна акція була ось на такий корм для котів, взяла нашому Кузі, може йому сподобається, він іде з рибкою. І такий корм коштує сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять гривень. І скільки тут є? вісімсот грамів, ось дивіться, вісімсот грамів. Будемо пробувати, бо може нам підійде. Я взяла ось такий шампунь Шаума. Раніше я користувалася іншим шампунем і не могла собі підібрати шампунь сухий. Іноді користуюся. Ось такий вибрала я собі, він мені підходить, подобається. Він буває по акції, а сьогодні акції не було, сто дев'ять гривень. Взяла ось таку конфітюрку, тут є двадцять грамів, може буду робити варення, ну подивлюсь, вона в принципі мені піде кудись. Коштує дев'ять гривень. Далі взяла ось таку, дві взяла, верніше, шоколадки по дев'яносто грамів. Така одна шоколадка коштує двадцять дві гривні. Мені обійшлось на сорок чотири гривні. Взяла ось такий згущувач для варення. Тут теж іде по двадцять грамів. В принципі, все написано, як їм правильно користуватися, спосіб користува-, спосіб приготування, верніше, є. І такий пакетик один коштує дев'ять гривень. І ще взяла лимонад, ось такий мохіто, нам сподобався, ми розбавляли в спрайті і розбавляли в мінеральній воді. В принципі, і так, і так смачно, але, звісно, в спрайті краще. І ось такий концентрат коштує двадцять дев'ять гривень. Ось такі покупки в Аврорі в мене були. В принципі, все потрібно і всім я задоволена. Показати, ось робила квас, ну, робимо квас із бузини. У мене в спільноті є рецепт, дуже-дуже смачно. Ось я так приловчилася робити ось в таких бутлях. Вони шестилітрові, я відліваю літр і на п'ять літрів води роблю собі пропорцію. Це у нас стоїть він уже другий, да, другий день. Першу, перший квас, який я, ми робили, ми вже спробували, його вже нема. Дуже-дуже сподобалось, а це стоїть уже друга, як кажуть, партія.
Ну, мені дуже подобається квас з бузини. Тому, кому теж зацікавив такий квас, заходьте в мою спільноту і там є рецепт. Спускайтеся трохи нижче, і там рецепт є. У мене якраз є такі каструлі, які потребують гарного догляду. Тому зараз візьму свою бджілку, це все запшикаю і залишу на декілька там хвилин, може на хвилин п'ятнадцять, буду дивитися. Звісно, я їх ополосну і ще запущу в посудомийній машині. Так, тут у мене йде реакція, буду чистити каструльки свої. Начебто тут трошки пройшла реакція. Зараз я візьму цей, напевно, шкрибок ось такий Віледа. Дуже мені подобається він. Він у мене теж дуже давно. І трошки понатираю. Це такий, знаєте, як шкрибочок, ось такий, така текстура в нього. І трошки так понатираю їм, і потім відправлю у посудомийну машину. Відійшов трошки бруд, ще не зовсім добре, бачите, там трошки відійшов, там ні. Ось тут він відійшов, треба це все змити. Так, ось тут воно відійшло. І тут це все відійшло, дивіться. Це все треба прибирати, так? Сполосну цю каструльку під водою і відправлю в посудомийну машину. Ці не буду відправляти, бо там у мене посуда. Ну, є посуда, крім цих каструль. То першу відправлю цю. Дівчатка, вже пізно, але я достаю свої каструлі і бачу, що все гарнесенько відмилося. В принципі, воно відмилося до посудомийки, але ось тут треба, знаєте, було так або гарну щіточку брати, або, ну, не знаю, зубну щітку треба брати. І я вирішила засунути їх в посудомийну машину. Мої каструльки вже чисті. Це, знаєте, які каструлі? Це, це капець, це цим каструлям майже, ну, двадцять років, напевно. Ці три каструльки стояли у, у нас на квартирі, на першій квартирі, в якій ми жили. І вони стояли, і це нам їх привезли. Так що будемо користуватися. Вони, знаєте, це фірма Маестро, так, ось Маестро. І у мене теж Маестро, але ці, ці каструльки такі важкі, перші, ну і майже двадцять років, я ж кажу. І вони такі, знаєте, більш такі якісні. Так що тут кришки у мене, там ще каструлька є. Коротше, ну, трошки, бачите, я щось бачу, дно щось. А не, начебто рівно, щось воно так відсвічує. Ну, коротше, це мої перші каструлі, дівчатка, перші каструлі. Відмилося все добре. Звісно, трошки, бачите, є пошкодження, але будемо користуватися. Що ж, будемо користуватися. Зараз, знаєте, люди не мають взагалі нічого. І думаєш, це просто капець, і ціниш кожну річ, що в тебе є ця кастрюля, ця вилка, цей ніж, а у людей, ну, практично нема нічого. Це дуже-дуже жахливо. Так що так.